Я не матюкався, тому що маю досить релігійне минуле. Виріс в досить віруючій сім'ї, виріс в сім'ї свідків Єгови. До кого приходили колись свідки Єгови додому? Я теж таким займався, проповідував. Це хороша справа. Я говорив людям про Бога. Я приходив, мені 13 років було, людина відкриває двері, і я такий: чи не хочете ви почути Слово Боже? І мужик такий: де нахуй звідси! Шарик, фас! Відправ його до Господа Бога нашого. Дуже багато чого не можна було. Ніякі свята не святкують, не голосують. І що найобідніше, не можна займатися сексом до весілля. І найобідніше, от мені як підлітку, що я от ніяк не міг зрозуміти, що не можна було мастурбувати. А ти підліток, тобі 13 років, в тебе пісюн сам, сука, проситься в руки. А я був совісною людиною, і мене мучила. І я це робив, я вже вам признаюся. І мене мучила совість. Я кожен раз після цього молився. Я прям стояв і такий: Боже, так, чекай, бо руки трошки злиплися. Довела рука до блуду, я не знаю, як так вийшло взагалі. Зараз мені вже 28 років, я собі думаю, ну а Богові не